Маємо першого гостя нашого. Це Віктор БОБИРЕНКО, експерт бюро аналізу політики, сумчанин та людина, яка підтримувала не тільки вас, але й нас в бункері в, з перших днів війни.
Так. Вітаємо, Вікторе.
Привіт, привіт, Вікторе.
Да. Доброго вам здоров'я.
Дякую. Ну, я пропоную, от ми заявили перед тим, як я забрав слово в Юлії, цю тему. Справді, спостерігаємо нову тенденцію в рашистських обстрілах. На росіяни після того, як вони це, це, отрицательно наступали, да, від'ємно наступали, значить, на Харківщині, накивали п'ятами, починають посилювати терор проти саме цивільної інфраструктури. Ну і це жахливо, тому що е, під час удару по Харківській ТЕЦ загинуло і чотири енергетика, і майже добу декілька областей були без електроенергії. А вчора е, по Кривому Розі, по дамбі був нанесений ракетний удар, і тобто метою рашистів, очевидно, було затоплення чи підтоплення цього величезного міста, який є справді бастіоном оборони.
Сьогодні було повторне нанесення удару по Кривому Рогу.
І сьогодні було повторне по Кривому Рогу. Ну, як це можна пояснити? А головне, ми, ми багато ми говоримо про зиму, ну, тобто, чи це є тенденція нам готуватися до холодної зими, ну, такої, да, критичної, чи, ну, щось ми можемо зробити? От я б, наприклад, я, як я б сказав, на, вдарили по нашій електростанції, десь ми вдарили по російській, ну, просто через кордон, байдуже. Вдарили по нашій дамбі, вдарили ми по двом дамбам російським. Якось так, мені здається, тільки можна це виправляти.
Ну, я думаю, що Захід, який нам допомагає, а значить, ми взаємозалежні. Ми захищаємо Захід, Захід дає нам гроші і зброю. Е, вони бояться е, такого розвитку подій, як обмін ударами дзеркальний, да, що вони по Харкову, ми по Білгороду чи Воронежу жахнули. По-перше, у нас немає е, ще тої дальнобійної високоточної зброї, яка б могла там е, з, з Хаймарсів там на триста кілометрів е, бити там чи по якимсь їхнім е, ТЕЦ, чи е, по їхнім, по їхньому тому ж Керченському мосту. Е, І тому я думаю, що вони настійливо не рекомендують нам е, аж до того, що буде, ну аж до того, що там, типа, що хлопці, заспокойтеся, не дайте е, остаточно розлютитися і зійти з розуму е, Путіну. І це помилка західного істеблішменту, тому що він давно зійшов з розуму, і тому що його нічого, нічого не стримує. Його може стримувати тільки виключно дзеркальні удари. У Путіна є два козирі, якими він, е, вірніше, це джокери, да, що ах так, я або оголошу мобілізацію, поставлю під зброю, під, ну, Под ружьё, да, один і сім мільйонів е, людей вони можуть тільки перший етап мобілізації, їхній загальний мобілізаційний потенціал з військових, ну тих, хто проходив службу, три і сім, а загальний взагалі в Росії вважається сімнадцять мільйонів людей. Ну, понятно, що сімнадцять мільйонів людей вони хіба палками бамбуковими будуть озброювати, або в сабельному строю на нас, на нас скакати. Але між тим е, е, світ відчуває, що в цьому є потенційна загроза. І другий у них, що вони все-таки примінять термоядерну зброю. Тому нам якби не рекомендується, хоча мені, як і вам, дуже хочеться цього, щоб там не хочеться вбивати навіть е, ні хороших, ні поганих русських, але хочеться, щоб вони теж натерпілись.
Так, що то не хочеться?
Да. Мало того, відмітимо, відмітимо, що не тільки Скабєєви, не тільки Скабєєви там возрадувались, коли вони вдарили по Харкову. Весь, як то кажуть, глубинний народ возрадувався. Тобто русські раді нашому горю. Це при тому, що півроку тому вони нас називали братями. От, хоча ми казали, ніколи ми не будемо братями ні по родині, ні по матері, да, як ото віршику знаменитому. От. Але вони будуть бити по-любому по нашій критичній інфраструктурі, особливо по ТЕЦ в великих містах, особливо в тих містах, є ж багато по-різному устроєні, ну я не буду називати міста, але де е, кілька десятків маленьких ТЕЦ, але є міста, де, наприклад, одна ТЕЦ е, забезпечує теплом взимку там, ну, дві третини міста, або там п'ятдесят відсотків міста, або там дві, дві-три ТЕЦ забезпечують якесь велике місто. Це в першу чергу будуть прильоти високоточною зброєю по цим місцям, потім по вузлам зв'язку, тобто це можуть бути наші якби транспортні позиції, да? Але і що от ми помітили, вони били по дамбі, і вони далі можуть бити по дамбах. Ми згадаємо тільки в сорок першому році, коли Запоріжжя навіть вважалося чимсь своїм, вони восени сорок першого року взорвали Дніпрогес, і е, там по попереднім даним за, за, затонуло, затонуло тільки від того, що фактично шлюзи відкрилися і вода ця потекла від, це в вересні сорок першого, від тридцяти до сімдесяти тисяч, там різні дані називаються, я читав про це, вивчав це питання, то вони будуть намагатися і це зробити. Ворог буде всю осінь і зиму, тобто ці терористичні акти почастішають з початком опалювального сезону. Проте не треба думати, що у них все там здорово вийде. Наша все-таки енергетична система доволі успішна. Ми зараз енергію, енергію, електроенергію продаємо навіть на Захід. І це при тому, що у нас Енергодар виключений майже з постачання, а Енергодар це двадцять, ну, Запорізька АЕС мається на увазі, це двадцять два відсотки всієї електроенергії України. І навіть без цього ми обходимося. То тут буде тільки В чому проблема? Що вони пошкодять щось, і нам буде швидко-швидко треба відбудовувати. Але треба готуватись до того, що там десь на півдня, на день може пропасти електроенергія. А раз електроенергія пропадає, то пропадає і водопостачання. Але я думаю, що ми готові ради, заради перемоги день пересидіти без електроенергії, без води. Той же Харків за півтори доби все, все відновив. Ну, майже все, критично там все. От, то, ну, плюс це для нас можливість посилити нашу протиракетну оборону. От, і, і ми все одно переможемо, і це тільки озлобить нас проти росіян. От е, англійці навіть робили помилку в другому, в Другу світову війну, коли вони Кьольн, особливо Дрезден, коли вони бомбили, вони думали, що це е, німців, ну, налякає і вони почнуть здаватися. Да? А німців це озлоблювало. А українці, знаєте, більш многостраждальний народ, чим будь-який народ в Європі, і нас е, напастями мож, залякати неможливо. Ми напастів наїлися, вони генетично у нас, ми закодовані вже від воєн, голодоморів, там, е, в житті під, там, ну, в житті в великому степу, да, коли напад можливий кожної хвилини. От, і тому нас налякати напастями, це, знаєте, що налякати їжака, ну ви зрозуміли. От, і можна тільки нас більше визлити. І у них це добре виходить. От оці удари по Кривому Рогу і Харкову, де вони, де це ж явно терористичний акт, це терор, держава-терорист. І ми мусимо ще раз говорити, Байден, дивись, і ще раз, от ще один доказ, ще один. Скільки ще треба доказів для того, щоб сказати, що Росія – це держава-терорист. Але ми її не боїмося.
Дякуємо вам, Вікторе. Вже не буду ставити питання, бо далі треба йти по ефіру, але дякую за такий цікавий емоційний спіч. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був на зв'язку з нами. От в продовження того, про що говорив Віктор, я хочу навести кілька цифр, які мені просто от сьогодні якраз дуже так запам'яталися. Та надійшли свіжі опитування КМІС щодо територіальних поступок, щодо ставлення українців до потенційних територіальних поступок в разі перемовин там і так далі, і так далі. Так навпаки, тільки зросла нетерпимість до ось цих потенційних поступок. Уже вісімдесят сім відсотків вважають будь-які поступки територіальні неприпустимими. вісімдесят сім відсотків.